Місто Мукачево налічує понад вісімдесят тисяч населення. Здавалось би, питання поховання не має бути критичним для невеликого міста. Та насправді ситуація вже зараз потребує термінового вирішення.
Це дуже гостра проблема. Но якщо ви питаєте мене думку, я за крематорій. Я за кремацію. На жаль, така ситуація в країні, молоді хлопці гинуть. Я особисто сина поховала, і це дуже гостра проблема. У моїй ситуації мені предоставили місце військові. А так, а так проблема є.
Тому що під цвинтарами гуляє, ну, дуже багато місця цвинтарів такі займають дуже багато площі. Крематорій був би кращим рішенням проблеми.
На території Мукачівської громади функціонує п'ять кладовищ. Проте через відсутність вільних місць два з них наразі закриті. Це цвинтарі по вулиці Данила Галицького та у мікрорайоні Паланок.
Третє кладовище знаходиться у районі Червоної гори. Там місць на даний момент немає, але проводяться поховання під поховання або раніше заброньованих місць. На даний момент діючі кладовище – це на центральному кладовищі, воно знаходиться по вулиці Томаша Масарика. Друге кладовище знаходиться в районі Паланку по вулиці Олександра Бабича.
За інформацією міського підприємства, яке опікується кладовищами, поховання на діючих відкритих цвинтарях проводяться в окремих секторах або за попередньо зарезервованими ділянками, або шляхом підпоховань до родичів.
Людина помирає, люди звертаються до нас і ми бронюємо місце, це вся послуга безкоштовна. Ну, це після поховання людина приходить із свідоцтвом про смерть, і вже ми підключаємо до цієї людини бронь, виписуємо бронь, записуємо це в книжку, ми ведемо архів, і, і коли вже людина помирає, вона використовує цю бронь. Ця послуга безкоштовна.
Гострою залишається і проблема поховання військовослужбовців, адже місць на місці Алеї Слави недостатньо для прощання з гідними синами нашої держави, чиє життя обірвалося через війну.
На даний момент на центральному кладовищі поховання військових не проводяться. Місця тепер виділені на Паланку, в районі Паланку по вулиці Олександра Бабича. Там здійснюється поховання.
У підприємстві, що опікуються кладовищами, зазначають, що про проблему знають та вже активно займаються вирішенням цього питання. Так, на сесії міськради було виділено ділянку, на якій вже здійснюються роботи щодо розчистки.
По вулиці Томаша Масарика міськрада виділила дванадцять гектарів. Проводяться роботи, чистка території, щоб проводити поховання нові. На даний момент проводиться розчистка території, потім буде проводитися, дороги будуть облаштовуватися, будемо засипати Щебня. Е, І, бу- і потім буде ця вся територія поділена на сектора.
Наскільки вистачить цієї ділянки, у підприємстві не беруться називати, але зазначають, що облаштування здійснюватиметься поступово, по секторах. Щодо термінів облаштування, техніка працює вже, але точних дат відкриття нової ділянки поки невідомо. Гідне прощання з близькими – це потреба, яку має забезпечити кожна громада. Наразі ж у місті сподіваються, що роботи завершать якомога швидше.